Їхали зараз наші дипломати домовляться за мир, такий, щоб не було далі продовження. Бо ми ну не зможемо просто з економікою рашки бадацла. Їдуть, домовляються за мир. Ну воно постійно відбувається. Якщо ви думали, що політики всі погані, неправда. Не У нас в українській політиці є дуже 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 гарні люди, особливо серед дипломатів послів. І е, це дуже важко домовитися про якийсь мир. Щоб далі не було продовження. Всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний а з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну будемо сподіватися, що вони про це домовляться. Бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на 2026 рік. І яка вона і оці понімаєте, росіяни, Що вони будуть херби соліда їдати? А їм би це ліж би Росія в Так ну це, це безполезно, розумієте? І на фоні тих оцих корупційних скандалів в Україні, і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну, але повірте їй ще достатньо. Тобто, воно ще може продовжуватися і продовжуватися, і продовжуватися. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росії дуже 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 важко підписати. Тут палка в двох концах, Будемо вірити в чудо, що щось станеться. Ще раз від мене всім привіт, величезний. Дякую всім за підтримку. В моєму блозі я просто висвітлюю мої думки, спілкуюсь з різними людьми, збираю багато інформації і свою думку ділюсь, і я бачу, як вона різ Ну, я з вами і дуже радий, що настільки зібрало, що у нас плюс-мінус схоже з вами міркування. За це я вам дуже дякую. Ще раз повторюсь, ніякі політичні історії мені не цікаво, нічого я лісти не хочу. Жоден мій проект не буде задіяний взагалі ні в якій політичній історії. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Гарного вам дня, з наступаючим! І надіюсь, новому році ми вже дізнаємося що таке мир нарешті. Все, всім па-па.